Сьогодні зарядили десять штук снарядів, будемо стріляти на підерів.
Для себе вона швидка, єдине, що да, вона здорова, її важко ховати. Повісили, він з нами вже більше двох років катається. Він вже як наша візитна картка, чи що, ну, ми постійно його з собою. Це моє безпосереднє місце роботи. З цього я стріляю. Віддачі нема, трошки глуше, ну воно вже не так, вже не так. Це було давно. Ну, страшно було, мабуть, трошки. Страшно, шумно, не знав, що, куди відбігати, як далеко відбігати від машини.
Загальний стан машини, типу, щоб, ну, можна було виїхати, там масло перевірив. Ну, елементарні, типу, речі.
Зараз вони тупо завалюють м'ясо. Хвиля за хвилею йде одне одного, і вони так потихеньку просуваються. Ідуть, їх знищують, вони падають, потроху спотикаються, йдуть, йдуть. Поки що завалюють м'ясо, але я думаю, це і у них запал, резерв і решта скоро закінчиться. І вітер, і погода, ну, багато чого.
Ми раніше могли виїхати на вогневу позицію і декілька годин стояти просто в чистому полі, щоб чекати команди вогонь. Зараз ми, у нас такої розкоші немає. Ми чим швидше, тим краще, тому що контрбатарейна боротьба з нами ведеться і, відповідно, швидше починають по нас відпрацьовувати їхня артилерія.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.